І це хіт продаж цього року з 50-ок, з недорогих, з провірених часом. Я вам так скажу, 12 років в Україні присутній бренд ДВ. Він же Кентавр, зараз переіменовано, просто ребрендинг зробили. То ДВ. 12 год. Хто ще з бюджетних виробників тракторів може похвастати таким, получається, такою історією багатою? От. Що вже в людей є і запчасті вже повсюду є на них, і обслужити є, як не та ж коли в китайці не знаєш, де купити запчасті. Тут все взаємозамінно. І то сама важка, з таких з дешевих, сама важка, сама потужна 50-ка, яка на сьогодні є з бюджету. Круче тільки скаут, но він собака і дорожче. Вот. І причому при всьому 28 колесо. Тут, ну, чим воно? 28 радіус, коробка здорова дура, не з 24-ки. Ото вказує, що з дешевих тракторів коробка стоїть 50 з 24-ки. Ось стоїть 24-ка, показую коробку. Стоїть 50-ка, показую коробку. Я думаю, тут видно оком невооруженим, навіть тих, хто не знається в тракторах, що воно більше стає. Тобто, ну тут не з 24-ки коробка йде. Резина 12,8 на 28 задня і 8,3 на 20 передній. Радіус мотор КМ 495. Вот. Ровна підлога, реверсний ход, бокова коробка, всі рычаги важелі по боках, управління гідравліки по боках. Гідравліка йде двохсекційна. Отака. Тобто вход-вихід, от мама, папа, два гідровиходи мається. Колія ще плюс регулюється за допомогою розбірного диска. Ви можете ще розширити її, або ще можна, в принципі, трошки. Да, там арка дозволяє, ще можна трошки зузити ту колію. Вот. Тракторець дуже пристойний, насправді, ці кентаври. Вот. І вони от тут, і ще там два лишилося. То у нас буде йти зі знижкою віддаватись. Оці теж ефки. Ці ефки теж будуть віддаватись зі знижкою. Вони тут стоять же деякий час. 24 рік, хоча то не старе якесь барахло. 24-го року трактор реверсний, все файно. От, подивіться просто по габаритах, який він іде. Він має тонну 800 власної ваги. Він має високі колеса, він має дійсно посилений передній мост, він має дійсно крепку коробку для, ну, 50-ту коробку, не з 24-ки. І ось реверс, робоче місце і таке все. Бачите, тут все пристойно зроблено. Вот.
Такі от тракторці, противаги штатні встановлені, зад-перед, грузи вкомплектовані. Вот, тому, мужики, хто хотів собі тракторця, хто хотів собі крепкого тракторця 50, якщо вам скаут задорого, там майже $1000 різниця в ціні зі скаутом. І ви будете мати от такого кентавра 504 F. Також в наявності є і 40-ки, і 24 кінські сили. Вони будуть йти ще дешевше. Но именно 50-ка, 24-ка, 40-ка йде на одному шасі. А от именно 50-ка йде вже на таких грубих мостах потужних і на більших колесах. Не тільки колеса більші, а й, бачите, і ходова часть іде інша. То дуже важливо. Знову ж таки, мотор КМ 495 БТ іде 4-циліндровий. Ну, там номінал по факту 45 кінських сил стає. Пишуть всі, що 50, як і в скаутах, як і всіх. Там, не знаю, топливне накручене ще 5 коняк. Вот. Но по факту так. Ну, в принципі, і Орион, ну, любі. Вони 495, 50, мабуть, 498. Наскільки я розумію. Може, я дурак, то поправте мене. Вот. Ну, тим не менше, за такі гроші саме круте, що є. Кліренс, бачите, у нього який. То їздить по дрова, в ліс. Він проходимий, він широкий. Тут іде вже колія 1,25 м, 1,24 м, не метр 20 м. Вона трошки ширше йде. Вот. Воно зужається ще, по задніх осях зужається ще там по тих 34 см по боках. Можна зузити колію, щоб стало 60 в рядки. Спокійно, там диск розбирається, ступиця навіть сується, задній мост, бачите, тут все файно зроблено по надійному. І бачите, тут як мені по пояс, він фактично йде по висоті робочого місця. Сідаєш на нього, дійсно таке чувство, що сідаєш там на якусь. Тут кліренс тут теж, ну не пів метра, звісно, то буде ну, сантиметрів 43. Він має кліренс по нижній точці іде. От ергономічно теж все продумано, тобто там не болтаються ніякі шланги, ніякі там тяги і так далі. Всі гідравлічні магістралі йдуть, бачите, з цей, не нержавейка, як вона називається. Ну, коротше, не резинки. Резинок нема. Такі всякі елементи. І дуже мені подобається в цьому тракторі. Файно зроблено робоче місце. Воно просторне, відстань між крилами широка іде. Тут є де сісти. Рычаг реверсу, ото бокова коробка ця йде, все файно, дуже зручно. Сидіння регулюється, приборне сучасне. Бачите, може серце нарисувати. Таке сердечко. Приборне сучасне йде, комбінованого типу. От, тому, мужики, звертайтеся. Така крепка 50-ка, то заливна горовина для солярки. Теж в доступності, вона тут бак іде під приборкою розташований, щоб був доступ відкритий до мотора.
Бачок для солярки розташований під приборним. І отут розташований бачок для жидкості на гідропідсилювач керма. Так, в принципі, теж воно грамотно все зроблено, бо ДТЗшки навіть піднімеш, там бак стоїть прямо зверху на моторі, і його знімати треба, щоб залізти в мотор, вам треба розбирати, знімати бак. Ну, то такі геморрої трохи є. По кузову теж більш-менш. Крила такі, ну, передні, ну, вони всіх такі диряві.
Ты онлайн?
Ні, іду.
А где ты трактора снимал с той стороны?
Які трактора?
Любые вообще, чтобы поснимать, чтобы твою локацию не видно.
А!